На Одещині поліцейські затримали групу іноземців за підозрою у скоєнні розбійного нападу на підприємця. Зловмисників викрили безпосередньо у домоволодінні потерпілого під час скоєння злочину. Їм повідомили про підозру. За скоєне вони можуть провести за ґратами до 5 років. Правопорушники – двоє громадян однієї з країн Азії. У квітні минулого року поліцейські їх вже затримували за розбій на іноземку на промтоварному ринку. Тоді, за клопотанням слідчих, суд обрав їм запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, але згодом змінив його на нічний домашній арешт. Матеріали кримінального провадження вже перебувають на розгляді в суді, але це не завадило зловмисникам знову взятися за злочинну діяльність. Оперативники управління карного розшуку та слідчі слідчого управління Головного управління Національної поліції в Одеській області отримали інформацію, що зловмисники виношують намір вчинити розбійний напад на будинок підприємця з промтоварного ринку, що проживає в одному із сіл Одеського району. Для викриття зловмисників правоохоронці провели ряд слідчо-розшукових дій і за силової підтримки працівників управління обласної поліції, корпус оперативно-раптової дії затримали їх на гарячому. Реалізовуючи свій злочинний намір, правопорушники в масках та рукавицях проникли на територію домоволодіння підприємця близько 20-ї години, коли він був один вдома. Зайшли у незачинений будинок і, погрожуючи фізичною розправою, почали вимагати у чоловіка гроші. При собі вони мали хомути, липку стрічку, стартовий пістолет та кухонний ніж, які планували застосувати під час вчинення розбійного нападу.
Обом фігурантам слідчі повідомили про підозру за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України, а саме у нападі з метою заволодіння чужим майном, поєднаним із погрозою застосування насильства, вчиненим за попередньою змовою групи осіб, поєднаним з проникненням у житло, вчиненим в умовах воєнного стану. За скоєне правопорушникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 8 до 15 років із конфіскацією майна. Фігуранти затримані в процесуальному порядку, вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Слідство триває.
Ко мне в дом ворвались грабители. Спасибо нашим сотрудникам полиции, что предотвратили ограбление. Я очень им благодарен.